Чайочок, кофейочок, печивко, бутерброди, хоч борщу собі налийте. Усе це смачненьке збираємо і починаємо. Я знаю, ви це любите, я теж це люблю, тому сьогодні у нас в ефірі та-дам! Порожні баночки. От щоб ви розуміли, оце все, це не все. Отам в пакеті в мене біля ніг ще є. Просто воно вже не влазило і виглядало максимально не естет... не те, що не естетично, господи, воно виглядало взагалі не по-людськи. Тому я отак склала, воно так гарненько, любенько, і далі будемо дивитися, що там от ще в мене валяється. Наш сьогоднішній перший претендент на викидання – це ось така баночка цукрового скрабу для губ від Essence. Не можу сказати, що я стала жертвою трендів, бо я і тренди, це, знаєте, як, як Трамп і адекватність, тобто взагалі в різні боки.
Nice.
Але я його купила лише тому, що дуже багато людей його рекомендували, а в мене завжди, завжди проблеми зі скрабами для губ. То вони як смалець з піском, то вони як сметана з маком. Тобто така консистенція якась поганська. І я дуже сподівалася, що ось цей буде такий, як я хотіла. Але, звичайно, не так сталося, як гадалося, і мені він не сподобався. Як бачите, я його використала доволі небагато, але цієї кількості мені було достатньо, щоб зрозуміти, що він мені не підходить. Це ось ця консистенція смальцю з піском, після якої дуже хочеться вмитися фейрі. А з урахуванням того, що від нього, від самого запах якогось миючого засобу, це просто комбо якогось, ну, не знаю, непорозуміння. Знову в мене йдуть на викидання ось такі рідкі рум'яна від GlamBee. Я їх люблю, я їх обожнюю. Цей відтінок, це в мене нуль другий відтінок, я не знаю, я не можу знайти йому альтернативу. Але я не уявляю чому, але бачите, вони ламаються, вони кришаться, в них випадає отой дозатор, вони засихають. Я, ну, я розумію, вони коштують три копійки в базарний день. Але чому в них розвалюється ця упаковка, я просто не розумію. Це вже друга пляшечка, яку я викидаю через те, що вона в мене просто зламалася, а я її не гризла. Тобто, ну, рум'яна топ, я їх обожнюю, але це пакування, воно якесь ублюдське. Сироватка для росту брів та вій від... Я навіть не знаю, де тут написаний бренд, певно, це якийсь Шакілаб чи щось таке. Коротше, я її колись купила, бо в мене величезні проблеми з бровами. В мене їх практично немає.
І я не знаю, на що я розраховувала, але я, знаєте, десь в глибині душі я дуже сподівалася, що в мене після цієї сироватки вони почнуть рости. Так, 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 я знаю, оптимізм це, звісно, хорошо, але не цього разу. Я намагалася нею користуватися. Я її мазала на брови. Жодного ефекту. Я її мазала на вії. Жодного ефекту. Не знаю, певно, треба було на вуса спробувати, але вони і так ростуть, їм не потрібна оця сироватка. Перед покупкою я читала відгуки на мейкапі, і вони були дуже непогані. Можливо, я не знаю, можливо, це тому, що в мене колись сто п'ятсот років тому перещипані брови. Можливо, тому що в мене якісь не такі вії, я не знаю. Але брови не виросли, вії були на ранок жирнючі такі, що мені хотілося вмитися милом. Тому, ну, я не знаю, я не хочу продовжувати навіть намагатися нею користуватися, бо воно...
Нет.
Ну, а тепер давайте про хороше. Оця пінка для душу від містера Скрабера мені натрапила у адвент-календарі минулорічному. Вона з ароматом коли і вона класна. Ми з сином користувалися нею разом, ми її дуже швидко закінчили. І я можу сказати, що це дуже прикольний досвід був. Але все ж таки мені, як, знаєте, старовіру, ближче гелі для душу, тому що я не знаю, коли я видавлюю ось цю пінку, типу скільки її треба. Але нам сподобалося. І якщо колись ще натрапить у календарі, я буду, в принципі, тільки рада, але сама купляти, скоріш за все, не буду. З приводу гелів для душу в мене їх закінчилося два. Один ось такий від Фа, а один ось такий, знову ж таки, з календаря Mr. Scrubber, Bright Flowers. Я не знаю, що можна багато розповідати про гелі для душу. Ну, типу, вони приємно пахнуть, вони піняться, вони миють. Все. Від них більше нічого тобі не треба. Шкіру вони не пересушують, аромат на шкірі, ну, я б не сказала, що вони залишають, але я не бачу сенсу платити якісь шалені гроші за якісь скажено дорогі е, гелі для душу, тому, ну, якби миють і миють, спасіба. Loreal. Нічний крем-маска, який мав бути якимось поживним, який мав там щось робити зі шкірою, а по факту він мене лише бісив. Я якось прийшла в Єву і вирішила вибрати собі крем для обличчя, мені потрібен був нічний. І мені порадили ось цю крем, гель, маску, щось. Коротше кажучи, ось це. Я купила, я спробувала, я чесно намагалася користуватися. От, от щоб не збрехати, дивіться. Я користувалася, з усіх сил користувалася, але воно скочується, воно нічого якогось такого, ну, Надприроднього воно не робить. Звичайний крем для обличчя, і той краще. В мене зараз від Farmstay, я не знаю, там відро цього крему, він мені вже отут от сидить, але він в будь-якому разі кращий, ніж оцей Loreal, бо він не катається по обличчю, не залишає по собі якогось масного сліду. А ось це, це якась фігня, чесне слово. Я ж кажу, я намагалася користуватися. Якщо наносиш його на голу шкіру, ну, типу, ще ок. А якщо, Боже упаси тебе, нанести його або поверх тоніка, або тонера, або сироватки, та ти, через десять хвилин ти будеш його отак от, от катати, і можна буде зліпити якогось грязьовика з обличчя. Тому ні, однозначно ні, я не розумію цей продукт. Слідом за отим непорозумінням йде ось це. Це набір масок від бренду BioAqua, і вони мали мені зволожувати шкіру. Маленький спойлер, ніфіга вони не зволожували. Я якось прийшла в Єву чисто з запитом, що мені потрібна зволожуюча маска, але я не хотіла тканинну. Мені порадили ось цей набір. Тут було двадцять ось таких от сашеточок по чотири мілілітри. Одразу скажу, що одного такого сашету мені на обличчя не вистачало, тобто мені треба було використовувати два. І я скажу чесно, після того, як його змивала, мені хотілося ще дужче намазатися кремом, тому що не, воно не те, що не зволожувало, воно наче витягувало вологу. Тому я взагалі не розумію, що це таке, нафіга воно надо. Знаєте, назва цього каналу переводиться як «Б'юті-каратель». І от я зараз дивлюся, слухаю себе і розумію, що, певно, сьогодні каратель все ж таки в мене вселився, тому що я ругаю, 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 слова доброго ні про що не сказала, я просто весь час все ругаю. Чесно вам скажу, я не спеціально, але якщо воно, я ізвиняюсь, туфта, то я вам так і скажу, я не бачу сенсу вам брехати, я тут для того, щоб розповідати вам правду про продукти, якими я користуюся. Тому я, звісно, ізвиняюсь, <laughs> що воно так виходить, але обіцяю, там, там, там щось буде хороше, чесне слово. Ну давайте, раз я пообіцяла, що буде хороше, зараз розповім про хороше. Ось цій баночці був скраб для тіла від містера Скрабера, знову ж таки з адвент-календаря, і він був з ароматом кавового морозива. І це було просто шикарно. Я не фанат кави, я не фанат якихось кавових ароматів там і чогось такого, але цей скраб, в нього була ідеальна консистенція, він дуже смачно пах кавою, знаєте, не гіркою ось цією, від якої брови дибом, навіть якщо їх немає, а саме от, от кавове морозиво, от воно було кавовим морозивом. Я з таким задоволенням ніколи не користувалася скрабами для тіла, чесно. І я вже придивляюся собі на сайті якісь нові такі баночки з новими ароматами, бо ця консистенція – це Perfect. Прийшла я якось в Єву за кремом під очі. Він мені потрібен був денний, тому я хотіла щось таке, знаєте, легеньке, спокійне, щоб воно не було мені якимось млинцем таким жирним на обличчі під очима. І я купила ось такий гельчик від Einlip з колагеном. Він мене підкупив якимось таким слонячим об'ємом, не знаю скільки тут, певно, мілілітрів тридцять. І ось цим роликом, я думаю, ви бачите. Я думала, що я ж така вся із себе буду масажувати оцим роликом собі під очима, а ніфіга, ніфіга, любчики мої. Тому що коли ти трішечки натискаєш отим роликом, вилізає засіб. І навіть якщо тобі вже не треба, засіб все одно вилізає. Тому дуже великий перерозхід засобу виходив. А якщо без оцього ролика, ну, типу, воно, ну, воно взагалі не має якогось сенсу, тому що можна купити максимально звичайнісінький якийсь інший крем, гель, там, що хоч під очі. Тому, ну, я його використала, бачите, скільки б його багато не було, я його використала. Але я не можу його рекомендувати, тому що нічого він такого цікавого і надто хорошого не робив. А оці ролики, ну, типу, прикольно, звісно, але воно безтолкове. Сказала вам тільки що про ролики, божечки, я згадала, що я влітку чи навесні купляла собі ось таку фігню в Єві від, господи, що ти, About Face. Коротше, це якийсь вулканічний ролер для обличчя, який має е, всотувати в себе оцей надлишковий себум. Коротше, він дуже багато всього має робити, але я не можу сказати, що я залишилася якось задоволена нашим знайомством. Ось так виглядає оця вся дивнувата конструкція, і коли я вперше користувалася, ну, мені зайшло. Ну, типу, воно, знаєте, вазюкаєш по обличчю, воно прибирає жирний блиск, і там все гарно, все красиво, все спасибо. Але я, ну, я не в'їхала в прикол користування ним на якійсь частоті, скажімо так, бо оцей ролер, його постійно треба витягати, його постійно треба мити, сушити, щоб в ньому ніхто не виріс всередині. Ти вазюкаєш по обличчю, як-ніяк ти ось цим ролером ти травмуєш шкіру, бо він твердий. Тому, ну, я його спробувала, я не можу сказати, що він там поганий якийсь, але я зрозуміла для себе, що цей продукт не для мене. Божечки, прибирала в себе в туалетному столику і знайшла ось цей засіб. Я навіть не пам'ятаю, скільки років тому я його купляла. Це від Eveline, оцей, певно, вісім в одному, чи я не знаю, чи якийсь там діамантовий отой щось на міцність.
Коротше, ось це реально топова штука. Ось такого плану засіб, я точно пам'ятаю, що він був вісім в одному. Він рятував мої нігті після зняття гель-лаку, коли я ходила декілька місяців без нього. В мене самі по собі нігті, ну такі, знаєте, як папірець. Десь ти його отак от, от тріснула, клацнула, все, він в тебе відірвався до локтя, і ти так і ходиш, поки, не, поки він не відросте. Але ось це, воно реально от то, що надо. Якщо у вас ламкі нігті, ви не робите гель-манікюр, от це, воно не коштує багато грошей, але воно реально класна річ. Також під час прибирання я знайшла у себе ось таку пудру для обличчя від Фармасі. Вона, типу, мала бути якась матуюча, блюряча. Я не пам'ятаю, яка вона вже мала бути, але в неї сто п'ятсот років тому закінчився термін придатності, і мене ніколи це не зупиняє. Типу, якщо продукт в такому вигляді, як він і був, якщо він не почав воняти, обростати пліснявою і ніхто не почав мені звідтіля махати привіт, то я продовжую користуватися. Я людина не горда, мені нормально. Але ось ця пудра, вона якось змінила свою консистенцію, і я від неї абсолютно не бачила ніякого ефекту, тому я вирішила, що ну, йди собі з Богом. Доволі неочікувана річ в мене закінчилася, і це лак для волосся від Taft. Я все життя користувалася пінками, е, лаками від Wellaflex, і можу сказати так, що, скоріш за все, я буду продовжувати користуватися Wellaflex, тому що фіксація від оцього тафту мені, чесно кажучи, не дуже сподобалася, тому, ну, я краще буду брати собі Веллу. В адвент-календарі від містера Скрабера мені натрапила ось така маска для волосся. Вона інтенсивно відновлююча, певно, якась з кератином. Маска класна, чесно. Я б, можливо, навіть колись придбала б собі повний розмір, але є одне але. Мені абсолютно не подобається її аромат. Я не буду казати, на що він мені схожий, але от, от взагалі ні. От аромат цієї маски і аромат ем, спрея термозахисту з цієї лінійки, вони, ну ні. Вони однакові і вони мені однаково не подобаються. Я навіть тим термозахистом дуже рідко користуюся через цей аромат. Ось такі закінчила дві сашеточки масок для обличчя. Це якісь нічні маски від Farmstay. Ця з колагеном, а ця з центелою. Якщо не помиляюся, у мене чи по одній, чи дві ще таких отам от десь валяються. І можу сказати, що, ну, как би, в принципі, вони Працюють як звичайні там нічні маски, як крем для обличчя, але мені не дуже зрозумілий цей об'єм. Тобто одного пакетику мені навіть на обличчя мого розміру багато, а на два рази мало. Тобто я не знаю, як ними користуватися, я ж не буду нічною маскою користуватися щодня. Тобто нічна маска – це те, чим ти користуєшся два, максимум три рази на тиждень. Скільки там буде мікробів за два-три дні, поки вона лежатиме і чекатиме, що я знову намазюкаюся, я не знаю. Тому я відкривала пакетик, я мазала обличчя, шию, декольте, п'ятки, ноги. Реально дуже багато засобу на один раз, а на два рази мало і не гігієнічно. Пептидна сироватка від містера Скрабера з адвент-календаря мені вже натраплялася не один раз. Я тричі купляла адвент-календар від містера Скрабера і сто відсотків, що оце мінімум другий раз я вже нею користувалася, і вона класна. Це максимально базова сироватка, яка не конфліктує ні з макіяжем, ні з подальшим якимсь доглядом. Можна купляти, користуватися, якщо ви не знаєте, яку купити сироватку, купляйте ось цю з пептидами від містера Скрабера. Але вона дуже рідка, вона буквально як вода. Вона неймовірно красивого ось такого блакитного кольору, як там залишився на дні, але вона рідка, як вода. Якщо ви ще з нею не знайомі, якщо ви будете користуватися, трішечки на руку, щоб ви зрозуміли консистенцію, а тільки потім наливати ще. Бо можна абсолютно легко вилити на себе отак от пів флакону, просто ви навіть не помітите коли. Коротше, сироватка топ, але користуватися треба обережно. Я не можу сказати, що я бачу якийсь там неймовірний результат від цих вологих ганчірок, які я ліплю собі на обличчя. Але іноді, знаєте, хочеться намазюкати маску на волосся, на... накласти на обличчя оцю вологу ганчірку і вірити в краще, що ти зараз вийдеш з ванни і будеш схожа на Фіону до Шреку, а не після. Оці маски, вони максимально звичайні всі до єдиної. Єдине, що от маски з кокосом, вони, як на мене, вони більш живильні. Можливо, це моє якесь упередження, можливо, це, не знаю, якось воно там десь щось відклалося. Маски непогані, будь-які. Ну, якщо вони не воняють, то з ними все ок. Але от з кокосом все ж таки мені подобаються, напевно, маски найбільш. Спрей для прикореневого об'єму від Taft. Фіксація три.
<laughs> Я використала цілу пляшечку. В мене, на жаль, ще стоїть одна повна отут поряд. Я не можу сказати, що він дає якусь фіксацію, що він дає якийсь відчутний об'єм. Так, можливо, він щось і робить, але я не можу сказати, що це те, про що його всі хвалили. Я вибачаюсь, звісно, але всі ми знаємо, що це таке. Це маски для волосся від Garnier, лінійки Fructis, їх там чи п'ять, чи шість, чи може вже більше ароматів. І вони всі плюс-мінус однакові. Давайте будемо казати чесно, це не найкращі маски для волосся в моєму житті. Але, але, коли в мене щось
Добрий день, студія.
хочу бути кучерявою, в мене підвивається волосся, і коли я мию голову і вкладаю волосся кучерявим методом, ось ці маски будь-які. Це в мене що, хто? Папая. Папая, банан, кавун, алоє, що там, ананас, і ще, певно, якась фігня там, не знаю, може, оселедець під шубою. Коротше, вони всі реально плюс-мінус однакові. Тому мені вони підходять саме коли я на кучерявому методі, тому що вони не містять там силіконів, парабенів, фото... Я не знаю цих розумних слів. Мені вони підходять, бо вони на дев'яносто сім відсотків складаються з якихось там натуральних інгредієнтів, я навіть не хочу знати з яких. В мене закінчився кремчик для рук від містера Скрабера з цьогорічного адвенту. І в мене закінчився крем для рук від містера Скрабера з адвенту, якому, я не знаю, два чи три роки. Я не знайшла оцей, як його, тюбик. Він був з ароматом яблука з корицею. Ото був реально якийсь такий, знаєте, більш новорічний вайб, такий приємний, все. Оцей не був з ароматом резинової качечки, він був з ароматом якихось чи то ягід, чи то квітів, не знаю чого. Хороші креми від містера Скрабера мені дуже подобаються. В мене зараз лимони, тобто вони в мене, знаєте, циркулюють один за одним. Вони не липкі, вони приємно зволожують шкіру, не залишають по собі якогось такого, знаєте, що дуже хочеться помити після нього руки. Ну, хороші кремчики коштують не всі гроші світу, тобто можна брати, можна користуватися, мені подобаються. Закінчуємо на сьогодні з містером Скрабером ось таким кремом під очі з вітаміном С. Знову ж таки, він з адвент-календаря. І оце був дуже непоганий крем. Він, не можу сказати, що він там робив щось, знову ж таки, надприроднє, там щось підсвічував чи щось таке, але ні. Він добре всотувався, не конфліктував з макіяжем.
Шкіра була зволожена, шкіра була приємна і на вигляд, і на дотик. Ну, я не знаю, що ще треба від крему для шкіри навколо очей, бо я не вірю, якщо чесно, якщо в ньому немає сліз єдинорога, то зморшки він прибирати не буде. Хоча з вітаміном С він і не має цього робити. Ми закінчили з основною частиною, а зараз ми переходимо, знаєте, до чотирьох стовпів, на яких тримається моя психіка, мої останні нервові клітини тримаються на оцих чотирьох баночках, і якщо їх не буде, це хана. По-перше, це міцелярна вода від Simple. Я сподіваюся, я правильно сказала назву. Ну, як бачите, в мене закінчилося за останній час дві пляшки. В мене зараз почата третя, в коридорі стоять ще дві, які чекають на свій зірковий час. І це найкраща, певно, міцелярна вода, яка в мене була в співвідношенні ціна-якість. Раніше я дужче за все любила е, міцелярку від Garnier рожеву, але дивлячись на те, як в неї росте ціна в якійсь геометричній прогресії, а якість при цьому не змінюється, я вирішила якось спробувати оцей Simple, і це, ну, те ж саме, але за набагато менші гроші. Тому я ізвиняюсь, звісно, але нафіга мені переплачувати, якщо я можу не переплачувати. Мій любчик-голубчик просто хоба! Це шампунь для волосся від Loreal. Цінність трьох глин. От скільки років я ним користуюся, от тільки вийшла ця лінійка, я тоді почала її купляти, і купляю я її до цього дня, і буду купляти, от поки не випаде волосся або її не знімуть з продажу, тому що я обожнюю цей шампунь. Серйозно. От я не знаю, можливо, це там щось, щось накручене в голові, чи я не знаю, але мені здається, що от саме він з усіх шампунів, що в мене є, вимиває найкраще. Тому можна як завгодно ставитися до Loreal і до всього іншого, але мені подобається. Я зараз користуюся таким самим. Мені от, от якщо всі на світі шампуні пропадуть і треба буде залишити лише один, оце буде він. Я знаю, що ви думаєте, я знаю, що ви скажете, що ця пляшка не порожня і все інше, але я не знайшла, де мої всі три порожні пляшки цього бальзаму, яку я, які я собі залишала для цього відео. Це бальзам для волосся від tresemme з кокосом, і він для мене найкращий в ті періоди, коли мене шизить, і мені хочеться робити кучерявий метод. Бо він і маски від Garnier, вони не мають в собі оцих силіконів, які розрівнюють мій, і без того не сказати, що прям вау, який завиток. Тому він мені підходить дуже. А особливо, коли на кучерявому методі, методі треба багато використовувати бальзаму, Він недорогий, він працюючий і доволі часто бувають якісь акції на нього там чи щось таке. От я пам'ятаю, в цьому місяці, в свій день народження, я ходила в Єву, я купила собі два ось такі бальзами, і мені в подарунок дали парасольку. Спасибо! З першого погляду можна сказати, що це якась чарівна паличка, і для мене так воно і є. Це олівець для брів від Patricia Ledo. Якщо ось цей олівець хтось зніме з продажу, все, до побачення телебачення. Я відпо... Я відмовляюся виходити в люди і ходити в Єву і купляти Patricia Ledo, бо цей олівець – це просто найкраще, що вони могли створити. Особливо для людей, які, по-перше, не вміють малювати брови, як я, по-друге, в яких немає своїх брів, як у мене. Оцей олівець, я не знаю, що це за магія, але я його вже показувала, напевно, в минулому відео своєму про велике викиданнячко, я тут десь причеплю е- посилання. Він мені підходить, от якого б кольору не було моє волосся, хоч руде, хоч біле, хоч коричневе, він мені підходить. Реально топовий олівець, особливо мені подобається, ну, він вже не викручується, тут його нічого не видно. Мені подобається купляти його там по акції два дорівнює чотири, там чи ще щось. От з одного боку тут ось така щіточка, якою мені нема чого прочісувати, а з іншого боку олівець. Добре малює, не тече, не змазується. Ну, просто максимально топовий олівець для брів, який в мене був. Я ним користуюся, я не, я не знаю скільки, може два-три роки. От якщо шукаєте для себе щось таке, придивіться. Ну що, не знаю, як ви, я замахалася, чесне слово, я не знаю, наскільки вийде це відео. Я завжди думаю, треба, напевно, якось менше розмовляти і зробити відео менше. Та ніфіга, я потім, коли саджуся монтувати, я монтую ще добу, вирізаю половину і розумію, що я б, я б вам ще розповідала. Я б розповідала вам все на світі про те, що я вже використала. Але, ну, треба якось знати міру, напевно, тому давайте закруглятися з цим відео. А поки що дякую вам, що ви зі мною. Вас постійно стає все більше і більше. Знаєте, я так тішуся, я так радію. Тому не соромтесь, якщо вам щось цікаво, якщо ви хочете щось спитати, обов'язково залишайте свої коментарі, переходьте до мене в інші соцмережі. Я тут буду залишати посилання на свій Instagram, можливо, навіть на TikTok. Я тільки починаю його якось більш-менш активно вести. Я не обіцяю, що там буде дуже цікаво, але, в принципі, спробувати можна. Дуже вам вдячна за всю вашу активність, дякую вам за вашу підтримку, дякую вам за те, що ви зі мною. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть, будь ласка, своїх рідних, нехай у нас у всіх все буде добре. І до наступних зустрічей обов'язково.